Доброго дня, малята! Послухайте та відгадайте загадки. На нього ти зможеш сісти, коли до столу покликали їсти. Односпальне чи двоспальне, прямокутне чи овальне, ми на ньому лежимо, а як ніч прийде, спимо. Одяг у собі збирає, по поличках розкладає, є стандартна, є висока, є вузька, а є глибока. Є комп'ютерний, письмовий, однотонний, кольоровий. Ми за ним навчаємось, пишемо і граємось. Він не ліжко, хоч спимо, лежимо і сидимо. Не простий, а розкладний, невеликий і зручний. Молодці, всі загадки розгадали. А як всі ці предмети можна назвати одним словом? Так, меблі. Чи знаєте ви, які бувають меблі? Ліжко з дерева – дерев'яне ліжко, стіл зі скла – скляний стіл, крісло з велюру – велюрове крісло, диван із шкіри – шкіряний диван, тумба з дерева – дерев'яна тумба, стілець із пластмаси – пластмасовий стілець, меблі для кухні – кухонні меблі, меблі для спальні – спальні меблі, меблі для ляльок – лялькові меблі, меблі для дітей – дитячі меблі, меблі для вітальні – вітальня, меблі для школи – шкільні меблі, меблі для офісу – офісні меблі, полиця для книг – книжкова полиця, шафа для книг – книжкова шафа, стіл для кухні – кухонний стіл, стіл для письма – письмовий стіл, стіл для журналів – журнальний столик, стіл для дітей – дитячий столик, ліжко для дітей – дитяче ліжко. А зараз я розповім вам і покажу, з яких частин складаються меблі.
Стіл, чотири ніжки, стільниця, стілець, спинка, чотири ніжки, сидіння, шафа, стінки, дверцята, полички, крісло, чотири ніжки, спинка, сидіння, підлокітники, ліжко, каркас, спинка, чотири ніжки, комод, стінки, шухляди.
Ну ось ми і дізналися, які бувають меблі та з яких частин складаються. Тепер можемо і пограти.
Ми разом з вами шукатимемо м'яч, який від нас ховається, і голосно промовлятимемо, де він знаходиться. М'яч на стулі. М'яч під столом. М'яч у шафі. М'яч за кріслом. М'яч зліва від дивана. М'яч справа від комоду. М'яч попереду тумби.
Які ж ви розумнички, гарно постаралися і у вас все вийшло. А на сьогодні все. До побачення!